Одна тема вдома говорилась, говорилась, і так до душі запало. Ну, рішила теж зв'язати себе з пожежною безпекою. В лютому буде двадцять три роки. У нас династія. Чоловік тут працював, брат чоловіка, сестра моя працює, брата жінка, дочка тут працює. Дитя навчається у пожежному <laughs> інституті в Черкасах. Професія не всі розуміють, наскільки вона поважна і все, але відчувається, що ти людям робиш добро, допомагаєш. Дуже тяжко працювати, коли немає чіткої заявки. Вони зляться, те, що ми запитуємо, те, що мені потрібно чітко, щоб я могла оприділити техніку, щоб я могла вибрати, де яка ближча техніка. Я теж людей розумію, їх істерика на місці. Стараюся донести, заспокоїти людину, але є такі, поки не крикнеш. Як крикнеш, тоді вже вона збирається до кучі і якось трошки заспокоюється і починає адекватніше розуміти ситуацію. Дуже тяжко, коли по заявці поступає від заявників, що попередньому там є діти, теж переживаєш, тому що знаючи, що діти ховаються по таких непредсказуємих містах. Діти дуже багато теж телефонують, але не завжди вони по ділу телефонують. Дуже багато балуються. Не зовсім же ж розуміють, що ти викликав машину, до тебе їде, допустимо, там аж три автомобілі, а в сусідньому домі там, чи в сусідньому кварталі дійсно потрібна буде допомога. Це б якби ж батьки доносили, що не можна так. Колись, я пам'ятаю, у нас було чоловік в сміттєзбірнику застряв. Якийсь чоловік викидав мусор і почув, що там хтось шкребеться. То ми розбирали пару поверхів, щоб його достати із цієї труби. Саме повномасштабне вторгнення, наше чергування було. Ми були до вечора в такому штопорі. Все єдине, що ми пам'ятаємо, це тільки піднялись наверх, за одежу, за документи назад в бомбосховище. Два дні бігали, бігали, потім нас додому відпустили. Перший рік, це, звісно, вони ТЕЦ все время товкли. Люди дуже такі бдительні. Ходить метки, чому світло на вулиці не виключаєте, чому світло горить по стояках в під'їздах, де таки, яка підозріла людина, всі до нас, всі до нас, всі до нас. На душі тривога є, коли хлопці їдуть, коли допомогу потребують, а ми ну, ну нема, ну другий раз ну немає поблизу, немає взагалі ніякої. Ой, сидиш, думаєш за їх, Господи, де ж знайти їм ближчу машину? Я розумію, що вони зляться, що ми їх передайте, передайте, але ж ми хочемо вам теж допомогти. Другого у нас, я навіть не знаю, що й не горіло, тільки лівий берег, слава Богу, минуло. Ми ще по дорозі їхали, як тривога була. Сюди під, під, піднялися, тут, звісно, телефоном не затихають, техніки не вистачає, тому що ж техніку почали гнати, люди заявки роблять, воно в одному кварталі, але ж просто різні ці техніки нагнали. Я розумію, що вона там лишня не буде. Не з дуже доброго, тяжко, тяжко чути, коли говорять, що на пожежі Е, Взагалі любу людину жалко, а коли співробітник за душу бере, і тяжко тоді починаєш і на скору вже кричать, де ви їздите, і викликати їх. Якось працюєш на автоматі. Ти розумієш, що тобі потрібно. Якщо є можливість, вийшов, пересидів, трошки одійшла голова і все. Колись е, додому дзвонять, е, я ж кажу, пожежна. Леся, ти що, каже, не одійшла? <laughs> Де Вадим? Я ж е, чоловіка погукала, він трубку бере. Скоробагатько. Буває таке трошки, як заробишся. Змінилось як погляд на життя зовсім. Ціниш кожну хвилину. Не завжди була можливість, а зараз стараюся хоч, хоч якось більш виділити часу, щоб побути з сім'єю. І, і мрії змінилися. Раніше ти мріяв, о, відпустка, сон, сонце, море там, чи в Карпати. А мрія зараз на даний момент, щоб закінчилась війна.